Студентство – це найкращий період в моєму житті. І багато класних історій згадати, багато друзів. Взагалі такий час безтурботний, веселий. Були ситуації, звісно, якісь трешові. Добре, що ми один одного не побивали і того про нас не напишуть книги. Я в руках тримаю дві книги про Дарк Академію. Дуже класні книги, в них гарні зрізи, як я люблю. booktok рекомендує ці дві книги для порівняння. Якщо вам сподобалась одна, то сподобається і інша. Якщо коротко, то ми розгадуємо з головною героїнею Ганною, хто вбив найбагатшу студентку Паламу наприкінці першого семестру. Пройшло десять років, а ми розгадуємо зараз того, що, можливо, свідчення Ганни були неправдиві. І що пішло не так, звідки вона взяла інформацію, що щось пішло не так, і чому її це тривожило всі десять років. Вона дізнається від одного репортера, і далі пішло, поїхало, закрутилось. І ми на шостому місяці робимо правильно, що? Що? Ми бігаємо від маньяків. І якщо ми хочемо бігати від маньяків, ми будемо бігати від маньяків. Нам дуже цікаво, <laughs> що сталося з нашою подружкою, бо ми спати не можемо. Тому нам треба дуже терміново закрити цей гештальт. <laughs> Якщо у вас теж є незакриті гештальти якісь, пропрацьовуйте їх зараз, щоб не бігати вагітними в шість місяців від маньяків. Про цю книгу ніяких саркастичних зауважень в мене не буде. Просто, якщо у вас буде можливість, не сідайте за грати, якщо ви не винуваті. Єдине побажання. Добровольно, ну не треба. <laughs> Це у нас така судова система, що може вас посадити і просто так, але ну добровольно я вас прошу, бо це, як у всіх мильних операх, це ніколи нікому плюсик не додає ні в кармі, ні. Але історія класна. Я рекомендую цю книгу більше до читання, так як вони там грали Шекспіра, ставили ці вистави, це було дуже цікаво. І як вони практично жили його цитатам, взагалі вони якось там класно дружили, мені сподобалася історія більше.
Головний герой Олівер щойно виходить із в'язниці, в якій він просидів десять років, і його зустрічає детектив, який запроторив його туди за вбивство його друга з універу чи щось таке. Він виходить на пенсію, і йому дуже цікаво, що ж таке сталося того дня і хто вбив цього хлопця, тому що він не до кінця вірить в те, що Олівер таки вбив. Олівер вирішив розповісти йому всю правду. Вони йдуть до гуртожитку і до місця події, де все це відбувалося, і тоді вже ми дізнаємося насправді причину, що ж сталося. Рекомендую, класно.